Якість життя напряму залежить від усвідомленості і психології. І, на жаль, це та сфера, в якій ми самі собі допомогти не можемо. Так, ми можемо більше читати, так, ми можемо більше задумуватися над тим, як мені, але в цілому скоригувати механізми взаємодії і відслідкувати, чому саме я в певному моменті так поводжусь, вам може допомогти стороння, але дуже експертна, обізнана людина. Тож, в цілому важливо розуміти, що періодично нам потрібна перезагрузка і вигрузка, для цього потрібно правильно контейнувати емоції, прожити якісно, наприклад, горе, втрату, розлуку, а в ідеалі з коуч-методиками якісно планувати та коригувати свій шлях та кроки до успіху. Саме обираючи, яким способом взаємодіяти, який механізм зараз в конкретній ситуації застосувати, і є про свободу, незалежність та вибір.